двадцять четвертого березня у місті Болград пройшов волонтерський форум, в якому взяли участь керівництва міста та району, волонтери, представники благодійних релігійних та громадських організацій, фондів та спілок. Метою заходу стало об'єднання всіх цих структур заради плідної подальшої співпраці та допомоги українському народу в наближенні нашої перемоги.
Сьогодні ми разом з волонтерами Болградського району зібралися для того, щоб подякувати їм за величезну роботу, яку вони звершують вже протягом року війни в допомозі людям, в допомозі Збройним силам України, в допомозі переселенцям. А по-друге, ми говорили про нашу спільну комунікацію, щоб її спростити, щоб її налагодити для більш ефективної гуманітарної роботи.
Про держдопомогу по Болградському району у дві тисячі двадцять другому році доповів голова Болградської райдержадміністрації Геннадій Бамбура.
Допомога Збройним силам України від держави нашого району, ну, я маю на увазі від державних органів нашого району, склала за весь рік вісімнадцять мільйонів гривень. Ми постійно допомагаємо Збройним силам України, територіальній обороні, і це процес безперервний. Громади на це передбачують в своїх бюджетах кошти. І всі заявки, які від них є, вони нами задовольняються. Але є таке, де держава сама не може зробити, де потрібна допомога саме от волонтерів і громадських організацій. І от тільки завдяки цієї взаємодії ми можемо разом співпрацювати.
З перших днів вторгнення Росії на територію України в Болградському районі стали утворюватися громадські та волонтерські організації, активна діяльність яких була спрямована на допомогу нашим військовослужбовцям, внутрішньо переміщеним особам та найбільш вразливим групам населення.
Очень полезно, думаю, знать в лицо волонтеров и, и знать их контакты, чтобы совместно делать больше работы, более качественно. Я верю, что добрые люди должны объединяться и быть вместе. Это позволит нам, ну, намного больше сделать добра. Вот. За прошедший год, благодаря нашему сотрудничеству вот в рамках Болградского района с другими волонтерами, фондами и христианскими организациями, мы, ну, немало сделали для людей, которые особенно в начале года э, приехали из других регионов Украины. Э, они действительно очень нуждались в помощи. Это и одежда, и обувь, это и продукты питания, медикаменты, и мы по расселению людей очень много послужили, также э, эвакуация.
Ну, за этот год мы раздали около, наверное, тысячи пакетов благодаря сестре Светлане, ее миссии. Люди довольны, и даже вот мы недавно собрали всех переселенцев, там около сорока семей у нас там в селе. В первую очередь у нас это переселенцы, также у нас мы собирали спальные мешки, есть одна женщина, Люба зовут ее, тоже в селе, она тоже Направляют свои силы, помощь для военных. И мы тоже вот и продукты военным передали в Херсонской области.
На заході волонтери спілкувалися один з одним, обмінювалися контактами, ділилися набутим досвідом та разом шукали нові шляхи в допомозі країні вистояти у скрутні часи.
Сьогодні ми зробили такий вагомий внесок, я так рахую, що це вагомий внесок в наше суспільне розвиток, наше спілкування між різними діячами нашого міста, між владою та між волонтерами. Сподіваюся, що цей заход буде кожен рік проходити і ми зможемо координувати наші дії.
Відвідали форум італійські партнери, представники церкви Verona International Church та Американської спілки церков, які допомагають проходити реабілітацію пораненим українським військовим, а також влаштовують подорожі до Америки дітям загиблих воїнів. Наразі волонтери з Італії готуються до запуску нового дитячого проекту у Болграді.
Цей проєкт буде проходити впродовж шести днів, і кожен день діти зможуть, зможуть приходити і приймати участь в різних, в різноманітних воркшопах, танцювальних, спортивних іграх різноманітних. І це завершиться цей проєкт великим концертом та підведенням підсумків, тому що це буде як конкурс талантів, де кожна спілка нашого міста, це кружок може приймати участь і виграти якесь місце.
За вагомий внесок у здійснення благодійної допомоги населенню та Збройним силам України усім учасникам форуму було вручено почесні подяки від Одеської обласної ради.
Ідея цього форуму – це нагадати людям, що протягом року ми всі намагалися вижити разом в жахливих умовах війни. А тепер ми вже співпрацюємо для того, щоб перемогти в цій жахливій війні. А також ми вже сьогодні повинні думати про відновлення нашої країни, тому що саме активному суспільству прийдеться це, це робити, залучувати інвестиції, залучувати допомогу в країну, створювати робочі місця, розвивати інфраструктуру, відновлювати все, що зруйноване. Тому такі форуми, вони надважливі, ми маємо їх проводити в кожному районі нашої області для того, щоб об'єднувати усіх небайдужих спільною метою – відновити, відбудувати та допомогти розвинути нашу, нашу Україну, зробити її сильною та заможньою.
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.